Що, друзі, ось такий у нас є апаратик. Ford Escort. В максимально крутому стані. Подивіться, яка кришка капота. Ніде немає нічого гнилого, рижого. Стаканчики цілі. Ось такий апаратик. По кузову гарненький, немає ніяких нюансів. Ось така зимова резина гарна. Ось такий апаратик. Ось у нас багажничок. Все світить, все бликає, все працює. Ось такий по кузову. Ось у нас пороги. Ціленький, немає ні одного коцка. Так, ці двері закриті. Центральний замочок, сигналочки, все є. Ось у нас така вона в салончику. Музика грає. Пічка дує. Газує добре. Працює і на газу, і на бензині дуже гарно. Без будь-яких проблем. Ось такий салончик в дуже-дуже гарному стані. Так що приїжджайте, купуйте.